Їх називають світом нових можливостей.
Храмом науки.
Вони дарують любов до читання.
Та зберігають понад тисячі книг.
Так, цього тижня говоримо про
Про бібліотеки.
Львівська обласна бібліотека. Місце, яке дарує любов до читання.
А по-справжньому сучасна бібліотека. Це Урбан бібліотека.
Бібліохаб під високим замком. Місце, де точно знайдеться цікава книга.
А як щодо читання у затишному саду? Знаєте, що таке Вікіпедія? Тоді вам точно варто побувати у Вікі-бібліотеці. Не знаєте, яку бібліотеку обрати?
То дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на телеканалі «Правда тут Львів».
А також на YouTube-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.